Здоров, танкові бродяги. Поки у нас є знову хвилинка на перекур. Що ви там? Як ви там? Як то кажеться, законний перекур. Що можете сказати? Сьогодні, нагадаю, у нас постійна рубрика «Танковий квест» під назвою «Золота лихоманка». Так що, що ви там? Будете сьогодні участвувати в квесті чи ні? Бо мені дуже цікаво. Бо щось е- на тому тижні не дуже. Нагадаю, що не хоче, не хоче народ золота. Не знаю. Е, стрім запущу, напевно, що десь з годинки шостої, пів шостої вечора, а квест почнеться десь біля, біля восьмої, біля двадцятої нуль нуль. Так, щоб всі вже були вдома. Діла, трошки вас поганяти потрібно за золото. Нагадаю, у нас стартує скоро четверта глава бойової перепустки. Буде танчик, а я надію, що там. Я не надіюсь, я більш ніж впевнений, що там буде е- секретна, ну, тобто е- відкрити главу потрібно буде за золото, щоб танчик забрати. Так ви будете проходити безкоштовно, а щоб забрати, треба буде там три з половиною тисячі золота. Так що майте собі на увазі, якщо хочете е- золота, залітайте до мене на канал. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх подій. Так що всіх чекаю. Всім хорошого дня. А що ви працюєте, що ви робите в свій законний перекур? <laughs> Все, всім пока.